Люди шукають щастя у світі, люди не знають, як далі жити. Люди без Бога часто блукають, люди без Бога, цілі не мають. Тільки в Христі, є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся. Він тебе любить, бо Він твій отець, мабуть, шукаєш щастя у світі, мабуть, не знаєш, як далі жити, мабуть, без Бога. Часто блукаєш, мабуть, без нього цілі не маєш. тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець. Він тебе кличе ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він твій Отець. З Ісусом ти маєш, щастя у світі, з Ісусом ти знаєш. Як далі жити з Ісусом не будеш, ти вже блукати, з Ісусом ти будеш цілі триматись тільки в Христі є щастя, тільки в Христі. Є тільки в Христі є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він твій Отець. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті невичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалости. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу. Хоч інколи я і тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душе й Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тілу і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90, хто живе в помочі Всевишнього, підкривлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день, ні мари, що під тьмі блукає, ані напасті, і біса полуденного впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє. Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і Змія, бо на мене Він уповав, і вирятую Його. Покрию Його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю йому спасіння моє, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільну молитву вербички до Божого милосердя. Просімо найдорожчого Ісусика, щоб зіслав мир на нашу землю. Просімо сили, і витривалості і терпіння для наших мужніх воїнів. Просімо, щоб мир і спокій запанував у наших родинах, просимо Всемогутнього Господа поблагословити нас на щасливий вечір і тиху, спокійну, Господню нічку без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Душі мої весь засмічений бур'яном гріха за коси. Чисто ти давно вмерли, їх убив мороз твоїх Сяду о душе моя, ти покаєшся як Ісус Христос в небі зявиться. Що в твоїм саду скаже вірним всім стати по праві, а всі грішники підуть десь утьмі. It's you